Дивіться, який, як світиться. О, а який монтаж питання. Вчора приїхала партія ДТЗ без кабіни. Сьогодні хлопці зібрали. Значить, в цьому такому дуже гарно виглядає в чорному кольорі. Ну, вам не передати, шикарно виглядає. Значить, поки хлопці крутяться, нагадаю, що таке ДТЗ. Значить, це та сама чанфа. Значить, іменно ми, дуже, до речі, дефіцитна була модель, довго її не було на ринку України, з місяців два, певно. Це приїхала партія, значить, маємо сині-чорні. Поки виїжджається, значить, 40 кінських сил. Значить, 4х4 привід, 9 тяговий клас, гідропідсилювач керма тут є. Колеса 7,5 на 16 і 1,2 на 28. Кліренс 350, агротехнічний профіль 400. База 1850 база. Колія від 1000, радіус від 1300 до 1440, задні ще більше від 1420 до 1700. Значить, спереду 4 по 20 грузи, три грузи на задніх колесах, на кожне колесо по 90 кг. Значить, що тут ще? Значить, вперед нейтральна і назад, тобто реверс. По 4 передачі через повишену. Значить, важить цей красень, ну, практично 1800. Вже не 1800. Водій зліз, <laughs> вже 1700. <laughs> Значить, в ньому 4 циліндра, 2542 сантиметра кубічних. Значить, бачите, от насос іде. Форсунки роблять тиск 19 мегапаскалів.
Значить, там під капотом схований 36 літрів бак. Значить, об'єм двигуна, масла, скільки треба заливати, 6 літрів. Значить, так, значить, що тут ще? Ага, сюди йдемо. Саме важливе, одне з важливих показників, значить, максимальний підйом вантажів 650 кг. ВОМ ззаді має дві швидкості 540 40 на 1000. Значить, тут там порядка 16 літрів, під 20 літрів, можна так сказати, 16-20, скажімо. Бо такі різняться дані, значить, треба трансмісійного масла, значить, гідравлічного 6,5 літрів. От так воно ці мости виглядають. Все ви знаєте, просто нагадую. Просто щоб ви побачили його в чорному кольорі. От він генератор, скільки має ватт. Все ще просто з китайською пилюкою. Бачите, є болотники на передні колеса. Ні царапинки, нічого нема. На цьому тракторі тільки один механік перший сидів. Значить, кермо тут регулюється вверх-вниз. От такий він є трактор. Чекаю ваших замовлень. Дзвоніть. Ціни ще залишились старі. Значить, Ростиславич Агро. Замовляйте цього красення. Будете дуже щасливі. Він вас не підведе.